Мотрона Никифорівна Корчак народилася у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у селі Ружична Хмельницького району. Не дивлячись на свій поважний вік, ювілярка гарно вправляється по господарству, працює на городі. Чоловік іменинниці загинув під час Великої вітчизняної війни, тому сама виховала і поставила на ноги двох дочок і одного сина. Згадує, як було важко, та запевняє, її рецепт довголіття – жодної хвилини без праці.
Треба було, то треба було робити, все діти треба було. І дітей мучила, заставляла, щоб робили. Вони сердилися трохи на мене, ну що я зроблю. А найменший був синок, ще три роки з половиною осталося, троє дітей. І що хоч роби.
І все зробила.
І що зробила, і хату сама ставила оцю.
У невеличкій кімнатці з самого ранку накривають святковий стіл та не згасає гучний сміх. Веселяться і ювілярка, і її гості. А їх чимало, адже окрім трьох дітей має п'ятеро онуків, семеро правнуків та четверо праправнуків. Привітати Мотрону Никифорівну з ювілеєм та вручити подарунки прийшли перший заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Людмила Погорілець та депутат Хмельницької міської ради Юрій Коновалов.
Щоб було у вас здоров'я, щоб ваші діти, внуки могли ще вас радувати, а ви їх.
Все місто знає вас, вітає і бажає міцного здоров'я і много літ.
Всього у Хмельницькому на сьогоднішній день проживає чотирнадцять довгожителів. Шестеро з них у дві тисячі п'ятнадцятому році відзначатимуть столітній ювілей. Найстарша мешканка Хмельницького – Салій Оксана Сафронівна. Їй в лютому виповниться сто сім років.